На Сергія Наталка кілька років тому звернула увагу одразу ж, як чоловік увійшов до ресторану. Дівчина працювала у закладі адміністратором, тому вона провела імпозантного гостя до вільного столика та побажала приємного вечора. Сергій був бізнесменом середньої руки. Нещодавно йому виповнилося 52 роки. З дружиною Мариною він розлучився 10 років тому, від шлюбу залишилася дочка Оксана. Нещодавно їй виповнилося 21 рік. Розлучення відбулося з ініціативи Сергія. Після вагітності та пологів дружина сильно набрала зайвого та зовсім перестала за собою стежити. Деякий час він намагався переконати її ходити до спортивного залу, але все марно, жінку все влаштовувало. Великі гроші, які були у чоловіка, давали можливість ні в чому собі не відмовляти. Марина дуже любила поїсти, і сама їжа втішала її у дні, коли Сергій не приходив додому вечорами. Сімейне життя чоловік згадував безрадісно. «Де ти був?» – влаштовувала дружина сварку, коли Сергій повертався до квартири під ранок. «Я був там, де на мене завжди чекає гарна жінка, на яку приємно дивитися. Вона мене завжди готова вислухати, приголубити. А ти тільки й думаєш, щоб таке екзотичне з'їсти. Подивись на себе в дзеркало, з тобою навіть виходити нікуди не хочеться». Сергій спочатку залишався в сім'ї, намагаючись зберегти її заради дочки, що підростала, а потім вирішив повернути собі свободу і розлучився з Мариною. Дочка, незважаючи на умовляння батька, не погодилася жити з ним і залишилася з мамою. Сергій став вільним. Тепер у нього ще частіше з'являлися жінки на одну ніч. Були й постійні коханки, яких він змінював кожні кілька місяців. Чоловік справно платив аліменти на дочку, підкидав і дружині гроші на життя. Після розлучення Марина та Оксана з'їхали на орендовану квартиру, яку для них орендував Сергій. З донькою тато бачився нечасто. Через роботу та численних жінок часу майже не було. Та й Оксана не дуже прагнула зустрічей. Іноді тато водив її в кіно, кафе, розважальні центри. Коли дочка підросла, стала підлітком, зустрічі з батьком перестали її цікавити. Та ще й мати налаштовувала. Можна й рідше зустрічатися з батьком. Він нас кинув заради своїх коханок. Поки я була молода і красива, потрібна була, а тільки трохи набрала зайвого, він тут же втік. Але гроші, якщо пропонуватиме, бери, навчала Марина дочку. Коли Оксані виповнилося 18 років, спілкування з татом зійшло на нівець. Аліменти він більше не платив, та й просто так грошей не підкидав. Повноліття доньки співпало з кризою в країні, від якого бізнес Сергія дуже занепав, і всі гроші тепер йшли на його відновлення. Наталя, новенька в ресторані, який любив відвідувати чоловік, запала в душу Сергію. Він став частіше приходити до закладу на обід, бронював столик для ділових переговорів. Дівчина теж звернула увагу на імпозантного чоловіка, який був не проти побалакати з нею. Він виглядав дуже солідно, був старшим, але цей факт Наталі тільки імпонував.
Одного вечора Сергій взяв номер телефону дівчини і наступного дня запросив її разом повечеряти. Вони чудово провели час. У бізнесмена було чудове почуття гумору та багатий життєвий досвід. Тому Наталка слухала його, розкривши рота. Сергію ж імпонувала увага цієї 20-річної красуні, і вони зустрічалися дедалі частіше. Якось непомітно стосунки з чоловіком перейшли на ближчий рівень. Наталка літала як на крилах, справи у бізнесі у Сергія пішли вгору, він знову був при грошах, які з задоволенням витрачав на дівчину. «Наталю, я звичайно все розумію, любов, але чи не старуватий він для тебе? Все-таки йому вже 50», – дивувалася подруга Світлана. «Ой, ти нічого не розумієш. Він такий неймовірний, що я про вік навіть не згадую. Гарний, підтягнутий, розумний і в цьому плані просто супер». Наталя була в повному захваті. Сергій зустрічався з Наталкою кілька місяців, коли на думку спала ідея з одруженням. Чому б і ні, міркував він сам із собою. З жінками гуляти у мене вже не надто виходить, а Наталка мене любить, поживу з нею, може й дитину ще заведемо. Вже за 2 місяці пара відгуляла весілля. Жити стали у квартирі Сергія. Чоловік придбав ще й ділянку, бо планував будувати на ній дачу, щоб проводити час на вихідних. Старша дочка Сергія Оксана з новою дружиною батька так і не познайомилася і у гості не приходила, хоч тато наполегливо кликав. Від колишніх тестя та тещі чоловік дізнався, що дочка збирається виходити заміж, але запрошення на весілля йому не надіслали. Сергію було дуже прикро, що дочка, яку він так любив, не покликала його на таку важливу для себе подію. Проте чоловік взяв себе в руки, відправив молодим значний грошовий подарунок. Щоправда, подяки, навіть сказаної телефоном, так і не дочекався. Приблизно за півроку спільні знайомі розповіли, що Оксана народила сина. Сергій був у захваті, зателефонував дочці, довго її вітав. Але та навіть не запропонувала татові приїхати та подивитися на онука. На хрестини Наталку та Сергія також не запросили. Мені так прикро, це ж моя єдина дочка, я її так люблю, все їй віддам, якщо буде потрібно. А вона просто викреслила мене зі свого життя, переживав Сергій. На тлі всіх хвилювань він почав частенько гульбанити. Якщо раніше чоловік міг собі дозволити чарку лише з великих приводів, то тепер займався цим щовечора. Наталка не знала, як допомогти чоловікові, всіляко відволікала його, намагалась навіть сваритися. Але толку не було. Та й сама останнім часом погано почувалася, то голова була важка, то зле ставало. Одного дня дівчину осяяло, вона зрозуміла причину. Відразу побігла та купила тест на вагітність і радісно застрибала у ванні, коли побачила дві смужки.
Вирішивши поки що нічого не говорити чоловікові, Наталка пішла до спеціаліста, щоб дізнатися про все точно. Спеціаліст підтвердив 10 тижнів вагітності, і дівчина цього ж вечора втішила Сергія. Чоловік був на сьомому небі від щастя, навіть звичну чарку за вечерею не став підіймати. В очікуванні дитини пара насолоджувалась другим медовим місяцем. Всі проблеми були забуті, Сергій трепетно доглядав Наталку, купував їй фрукти й вітаміни, водив гуляти. У встановлений термін у них народилася дівчинка, яку назвали Сонею. На радощах новоспечений батько зателефонував до своєї старшої дочки і запросив познайомитись з сестричкою. Проте Оксана на зустріч не приїхала, чим вкотре образила батька. Тільки тепер він уже не так сильно переживав відмову дочки, адже в нього знову було кого ростити, виховувати, ким піклуватися. Пройшло 7 років. Соня підросла, у вересні пішла до школи. Наталка вже кілька років як влаштувалася на роботу і дуже активно просувалася кар'єрними сходами. Бізнес Сергія теж не стояв, розвивався, капітал примножувався. Тільки здоров'я почало підводити. Постійні переживання за старшу дочку, проблеми на роботі негативно позначилися на стані чоловіка. Наближався його 60-річний ювілей, а тиск все частіше підскакував вище за норму. Голова була важка. Сергія не стало за тиждень до свого дня народження. Ніщо не віщувало біди. Одного з вечорів чоловік прийшов додому, поскаржився на важку голову. Дружина дала йому пігулку від тиску. Сергій ліг на диван і більше з нього не встав. Вночі його не стало. Наталка із Сонею залишилися одні. На прощання зібралися численні друзі та партнери Сергія з бізнесу, близькі родичі, тільки колишня дружина та старша дочка не прийшли. Зате через 2 дні після цього у квартиру до Наталки завітали непрохані гості. Я вже була у нотаріуса, подала заявку на вступ у спадок, з порога заявила Марина. Моя дочка отримає все, що їй належить за законом. Так швидко ж ти заметушилася, зітхнула Наталка. Ще й земля не осіла, а ти вже ділити майно прибігла. А що пропонуєш, чекати, поки ти й твоя донька все розпродасте і мене ні з чим залишите? Ні, так не піде. Я витратила на Сергія найкращі роки свого життя і тепер свого не втрачу. Марина з дочкою просили, щоб Наталка з донькою найближчим часом забиралися з квартири. А ще вони вирішили негайно ділити навпіл дачу та машину чоловіка. Приїхавши на ділянку, яку Сергій купив за містом, Марина була розчарована. Вона побачила лише фундамент. Розпочати будівництво будинку чоловік так і не встиг. Втім, відмовлятися від такої нерухомості колишня дружина не стала, відразу запустила процес оцінки та продажу землі. У гаражі, що знаходився неподалік квартири Сергія, стояла його нова БМВ.
Поки Марина була зайнята здачею, Наталка зі своїм двоюрідним братом провернули невеликий трюк. Однієї ночі спритники залізли в гараж, і машини не стало. Брат забрав авто Наталчиного чоловіка на розбір, після чого швидко перепродав, віддавши гроші вдові. Виставити Наталку з квартири, де вона жила з дочкою, теж не вийшло. Довелося Марині дати спокій Наталі. Забрати вдалося лише частину землі від дачної ділянки. Вона була дуже незадоволена, адже вони з донькою так розраховували на нове житло. Наталя залишилася жити у своїй квартирі разом із донькою. Грошей від продажу машини було не так багато. Жінка поклала їх у банк під відсотки, щоб поступово накопичити на інститут для Соні. Загалом на життя їм вистачало. Посада Наталки приносила непоганий дохід. До того ж чоловік встиг перевести частину бізнесу на дружину, чим забезпечив їй безбідне життя.